Сьогодні можна сказати, що загроза з неба для деяких українських областей триває фактично весь день, оскільки сьогодні вночі також була атака окупантів. Повітряні сили Збройних сил України публікували відео збиття одного з дронів, які цієї ночі атакували Україну. За даними Генштабу, Росія запустила 15 шахедів, 14 з них знищили сили протиповітряної оборони. Дрони запускали з північного та південно-східного напрямку. Крім того, російські винищувачі Су-35, які вилетіли з аеродрому Морозовськ Ростовської області, атакували Херсонщину двома керованими авіаційними бомбами.
Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України, долучається до нашої розмови. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Пане Юрію, перш ніж говорити про нічну атаку дронами, хотіла б вас запитати з приводу повітряної тривоги, що наразі у 6 українських регіонах. А з чим вона пов'язана?
Наразі оперативно щойно тільки почали оголошувати, це або ж застосування ракет балістичних, або ж активність тактичної авіації, які теж мають під крилами ракета, тому неважливо зараз особливо дізнаватися так, який саме тип ракет може прилетіти, треба дотримуватись власне тих рекомендацій, які дають вам додатки, які дають інші джерела інформації, тому власне повітряна тривога – це не просто так, завжди є загроза застосування. Бачимо, що активність тактичної авіації останнім часом дещо збільшилась, і йде застосування не лише ракет, які можуть летіти доволі таки великі відстані, але і керованих авіаційних бомб, які противник починає застосовувати по прифронтових регіонах.
Які деталі вчорашньої, точніше, вчорашньо-сьогоднішньої, виходить так, нічної атаки дронами і бомбами українських територій з боку росіян ви нам можете розповісти?
Ну так, ми ще дещо поновили інформацію, тому що оперативна інформація була на ніч про знищені 12 ударних дронів, плюс один розвідувальний, а також і вже уточна інформація була на ранок, чи і Генеральний штаб дав так, що знищено 14 із 15 цих ударних БПЛА, ну плюс розвідувальний БПЛА. Також противник атакував двома власне цими коригованими бомбами в черговий раз. Вдалося дещо певну протидію зробити їм, і тому це от, власне, ті нові загрози, які ми повинні враховувати сьогодні, тому що противник почав частіше їх застосовувати. Для цього потрібно найефективніший метод – це все ж таки відігнати російську авіацію, яка застосовує і ракети керовані авіаційні, і плануючі кориговані авіаційні бомби по нашій території. Потрібно далекобійні засоби, як протиповітряної оборони, так і сучасні багатоцільові літаки, які зможуть відтіснити російську авіацію подалі і від лінії бойового зіткнення, і від державного кордону України.
А можна вас уточнити, який тип бомб застосовують росіяни і ракет, і також Якої моделі ті літаки, які вона використовує для того, аби бити по Україні?
Ну, Росія має винищувачі, такі як Су-30, це модернізована версія Су-27, також більш новітній літак Су-35, також винищувач-бомбардувальник Су-34. Ну, ударна авіація – це штурмовики, так і гелікоптери. Зрозуміло, що використовуються бомби, про які ми зараз вами згадували, це бомби КАБ-500, ФАБ, вірніше, 500. Це керовані авіаційні бомби, яких старіше радянських часів, так, до них дообладнують їх крилами і летять вони в ціль по GPS-навігації. Таким чином, винищувач російський, той самий Су-35, може не заходити в зону ураження нашої протиповітряної оборони і там 40-50, а то й більше кілометрів до державного кордону чи лінії бойового зіткнення може їх скидати, тобто з великої висоти, і вони планують, летять, перетинаючи кордон і завдають ударів по позиціях. І зазвичай ці бомби не є такими точними, як от Україна теж застосовує такий тип боєприпасу, в невеликій кількості, але теж застосовується. У нас ці бомби високоточні, вони попадають туди, куди потрібно. От росіяни часто використовують ці бомби і потрапляють саме в цивільні об'єкти і страждають мирні мешканці, тому що основний принцип Росії – брати не якістю, а кількістю, як це вони роблять і під Бахмутом, втрачаючи тисячі своїх орків.
Пане Юрію, раніше ви говорили, що збивати треба не бомби, а літаки, які ці бомби скидають. А чи можемо ми чимось зараз ці бомби збивати і чим?
Ну, бомби можна збивати, але треба враховувати, що вони... Це не так просто зробити, по-перше. По-друге, ну, їх у них багато, скажімо так. Якщо вони будуть мати можливість модернізувати ці бомби, як вони це роблять, то це буде новий тип загрози, на який треба реагувати. І реагувати оперативно. Все ж таки, найкращий метод – це протидії, це літаки, західні літаки, які мають ракети класу повітря, повітря з дальністю до 180 кілометрів, які можуть знищувати повітряні цілі саме на такій відстані. Це допомогло б відтіснити їх від наших кордонів подалі. Ну і засоби протиповітряної оборони далекобійні, які ми всі так чекаємо. Це і Петріот, і САМП-Т, які теж, ну, багато їх, зрозуміло, не буде одразу, але на певних напрямках вони посилять наші спроможності і не дадуть так просто оркам літати у повітряному просторі.
Пане Юрію, а ті польські міги та словацькі, які вже прибувають і скоро прибудуть до України, вони ж якимось чином модернізувалися? Чи можуть вони містити такі сучасні платформи для того, щоб з них можна було збивати ці бомби?
Ну, літак – це і є платформа.
Авіаційна платформа – це літак. І все залежить від того, який у нього РЛС бортовий, бортова радіолокаційна станція і озброєння, яке він може нести під крилами. Так? Тобто ракети, керовані авіаційні, крилаті ракети, ті ж самі бомби, про які ми з вами говорили, і так далі. Ну, ці ракети, ці літаки, про які ви кажете, і польські, і словацькі, це безумовно посилить дещо наші спроможності, але нічого з цього, що я перечислив перед цим, немає. Ні бортовий радар, ні ракети там сучасні не поставиш. Тобто цей літак потребує, якщо робити так, то глибокої модернізації, замінити треба там дуже багато, і основне – це озброєння і радар. Там модернізовано дещо системи зв'язку, свій чужий систему, GPS-навігацію, то й усе. Ну, в умовах мирного часу це така модернізація для полегшення виконання бойових завдань у країнах НАТО. А із озброєння, із радара, ну, там нічого немає. Тому потрібно розуміти, що нам потрібні сучасні багатоцільові літаки, від яких залежить успіх у нашій війні, яку ми ведемо проти агресора.
Юрію, впродовж певного часу росіяни активно використовували літак радіолокаційної розвідки А-50У, який базувався на території Білорусі, але після того, як з цим літаком що-то случилось на території Білорусі, мовою російських пропагандистів, він полетів на ремонт до Росії. Але припускаю, що росіяни продовжують активно вистежувати українську ППО. І хочу вас запитати, яким чином вони сьогодні це роблять, які дані вони для цього збирають, яку інформацію використовують?
Ну, літак цей же ж не один у них, у них там є декілька саме так вже модернізованих версій, є ще не модернізовані. Там було, ну, з даними відкритих джерел, там до 10 літаків таких дальнього радіолокаційного виявлення. Тому вони і зі сходу, і з півночі, і з півдня постійно піднімають ті літаки, такі як А-50, так, також є літак-ретранслятор Іл-22, якими вони відстежують повітряну обстановку, проводять радіолокаційну розвідку території України. Зрештою, наші партнери теж мають такі літаки, які називають АВАКси, які теж проводять у небі чимало часу і на різних напрямках. І таким чином теж відстежують те, що відбувається в небі України та Росії.
Пане Юрію, разом із шахедами росіяни вчора запустили і розвідувальний безпілотник «Гранат-4». А навіщо його запускають із тими дронами, які прямують до цілі, і наскільки взагалі розвідувальні безпілотники вони ефективні вночі?
Ну, безпілотні системи мають різну начинку, скажімо, простою мовою. Так, вони можуть відстежувати і в нічний час, там різне обладнання, ну, той ж самий тепловізор, він же ж бачить вночі, то так само можна ставити різне обладнання на ті безпілотні системи і Розвідувальний БПЛА робить що? Проводить розвідку. Тут без варіантів, він повинен бути знищений в будь-якому разі, тому що інколи від результатів проведення цієї розвідки напряму залежить життя людей, збереження техніки, майна і так далі. Тому безпілотників, як ви бачите, оперативно-тактичного рівня, який найпоширеніший у них «Орлан-10», знищено вже далеко за 1500 на фронті. Уже не кажучи про БПЛА, які такі меншого там тактичного рівня, квадрокоптери і так далі. Це взагалі зараз на даний час при такому активному застосуванні це вже безпілотники, це вже як розхідний матеріал.
Юрію, станом на зараз, як ви загалом оцінюєте спроможності повітряних сил України та Росії, якщо їх порівнювати?
Ну, бачите, та угрупування Росії, яке атакує з нас з тих кількох десятків летовищ, воно, на жаль, не зменшилось в кількості, але, ймовірно, зменшилось у якості, так, тому що багато літаків сучасних було знищено, особливо в перші місяці вторгнення, коли вони тут думали, що буде легка прогулянка в небі, але отримали серйозний спротив. Повітряні сили дали їм тоді серйозний урок, так, що вони самі повірили в російську пропаганду свою, так, що ППО знищено, винищувачі знищені, вся авіація, і думали, що будуть літати так просто. От тоді і була основна маса знищена, ну а потім ми вже бачимо зведення, що все потрошку-потрошку збільшується цей показник. Але, на жаль, Росія має сьогодні і виробництво їхнє триває, і можуть вони поповнювати ту свою базу. Не так просто з пілотами, пілотів швидко теж не підготуєш. Наш потенціал, якщо порівнювати, ну, ми ще казали тоді, що угруповання приблизно 1 до 5, 1 до 6 – це по кількості. Це лише те угруповання, що атакує Україну авіаційне. А якщо взяти по технологіях, то тут взагалі літак Су-27, який є у нас, так, один із найновіших винищувачів, він у них пройшов декілька етапів глибокої модернізації, як зрештою F-16 проходив ці етапи. F-16 теж ровесник цих літаків, Міг-29, Су-27. От, власне, вони зробили цю модернізацію, вони покращили тактико-технічні характеристики цих літаків, вони у них можуть вдвічі далі випускати ракети по наших пілотах, мають системи захисту радіоелектронної боротьби, мають потужні радари, які бачать, ну і плюс користуються тим же ж інформацією в реальному режимі часу з літака А-50. Оце така от перевага проти наших пілотів. Наші пілоти роблять все можливе, витискають неможливе із тої радянської техніки, протидіють, протистоять щодня, прикривають наші штурмовики, намагаються збивати ракети шахеди, які летять при терористичних атаках Росії. Ну, але краще б це робилося з гарного сучасного багатоцільового літака. Ну, не такого, який зараз от гуляє по Фейсбуку, вся лента в міражах. Ну, міраж – це літак 70-х років, тої версії «Міраж 2000». Тому, власне, ми хочемо гарний літак, який дійсно дозволить нашим пілотам вигнати і бити окупантів, принаймні на рівні.